Never slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough.
Привіт всім, мене звати Олександр, і сьогодні я вам хочу розказати з власного досвіду, як в Чеській Республіці стати рибаком і почати ловити рибу. Що вам буде для цього потрібно? Отже, друзі, хотів би вам розказати з власного досвіду, як я приїхав в Чехію і мав величезне бажання ловити рибу, так як дуже люблю ловити рибу, і це практично моє хобі, моє життя. Рибу ловлю спортивним способом, ловлю відпускаю, тому для мене в Чехії, стикнувшись з цими чеськими правилами, не було в цьому проблеми. Але для когось це є проблема. Про це я хотів би сьогодні поговорити. Хотів би розказати вам про мирну рибу, не, не буду чіпати сьогодні там форель чи ще якусь іншу рибу таку, яка також є і є в ці види в Чехії. Але про мирну рибу, про коропа, ляща, плотву, карася поговоримо сьогодні. Дивіться, в Чехії можна ловити двома способами. Або ви ловите рибу на ставках частних, так званих сукромих ставках, або ви ловите на свазових водах, державних водах. Тобто там ви мусите мати дозвіл, povolenku лову, листик. Але в цих двох способах, що там, що там, як рибак, ви мусите, мусите стопроцентно мати з собою підложку для риби, так званий мат, підсак для риби, рулетку, щоб зміряти рибу, і мати кантер для риби. І в Чехії ще є одне таке правило: на одного рибака дозволяється лише два вудилища. Що це означає? Це означає, що ви можете ловити, один рибак може ловити двома вудилищами з безпечним монтажом. Це що таке безпечний монтаж? Це коли ваш гачок, якщо відривається поводок, так риба не тягає за собою грузило або кормушку. Вона спокійно відривається. Друга проблема буде для людей, ті, хто хоче забрати рибу. Тому що, наприклад, навіть в частних ставках ви заплатите гроші, щоб половити рибу, але в вісімдесяти відсотках ви її не можете забрати. Якщо можете забрати, то ця риба, наприклад, карп, ви зможете його забрати розміром від сорока сантиметрів до шістдесяти п'яти сантиметрів і заплатити за кіло цієї риби. А ляща, наприклад, якщо десь дозволяється забирати, то ви зможете його забирати не більше семи кіло, навіть на платних водойомах.
Але, знову ж таки, якщо ви навіть маєте povolenku, маєте рибацький листок, то ви не думайте, що ви можете тут набрати, піти на, на річку і набрати там мішок риби, наприклад. Ні. Тут для цього є також свої правила. Наприклад, одне із правил про ляща. Ляща ви можете взяти в день не більше сорока штук, але не більше семи кілограмів. Ось таке правило. Якщо ви зловите коропа, то це означає, що ви можете його взяти від сорока сантиметрів до шістдесяти п'яти сантиметрів. Якщо ви взяли такого коропа і, наприклад, він важив, там, я не знаю, три кілограми, то це означає, що ляща ви можете взяти максимально ще чотири кілограми, і сумарно це буде сім кілограмів. На цьому ваша риболовля закінчується. Неважливо, на цій водоймі ви будете ловити, на іншій водоймі ви будете ловити, це неважливо. Якщо ж ви впіймаєте два коропа, так у вас також риболовля на сьогоднішній день закінчується у свазових водах. Так називаємих два хвоста. Ви їх записали, все, рибалка закінчилась. Без дозволу на свазових водах, на державних, я вам скажу, краще не ловити, дуже великі штрафи і велика відповідальність. В Чехії дуже гарно ставляться, відносяться до риби, практично стараються її вберегти і поважно відносяться до неї. Ставки дуже зариблені. Отже, перше, перед тим, як вам розказати, як отримати povolenku в Чехії, рибацький листок, здати ці екзамени, ви, вам потрібно для себе вирішити, вона вам потрібна чи не потрібна. Коротко можу вам розказати про povolenku. Povolenka в Чехії ви можете, залежно від того, в якому краї ви живете, ви можете отримати, здавши екзамен. Я, наприклад, живу в Середньочеському краї і можу, здавши екзамен, взяти, купити собі povolenku, наприклад, на Середньочеський край або целу свазовку. Що це означає? Цела свазовка означає те, що ви можете ловити по цілій Чеській Республіці, але крім Моравського краю. По, по цілій Чеській Республіці в свазових водах. Чого я перед цим вам сказав, маєте вирішити, чи потрібна вам povolenka чи ні. Тому що, наприклад, там, де я живу, дуже багато свазових вод. Біля мене практично, я не знаю, кілометр протікає річка Ельба. Тут в цій річці просто є будь-яка риба. Короп, лящ, сом, судак, окунь, карась, густіра. Вся риба, яка можлива, вона тут є. І вона тут немала, повірте мені. Дуже гарна риба, прекрасна, все.
Крім річки Ельби, тут є подрівери, так називаємо затоки цієї Ельби, де ми можемо ловити це так, також свазові води. Їх тут дуже-дуже-дуже багато. Але є люди, які, наприклад, живуть в іншому краї, в інших містах, в селах, і там немає свазових вод, немає цієї водойми. Наприклад, в окресті там, я не знаю, одна водойма, йому треба їхати до неї, там, я не знаю, дуже далеко. І в цьому питання, є вам смисл купляти, здавати екзамени на цю поволенку, чи немає? В других людей є ближче, наприклад, частні водойми, які від нього там дуже близько. І це одне питання, а друге питання, що є люди, які на, на риболовлю не ходять так, як, наприклад, так як я. А людина ходить там три рази на рік на риболовлю, і є в цьому, я не розумію, ну, маєте про це задуматись, є сенс купувати povolenku, якщо ви ходите три рази на тиждень, там три рази на рік на риболовлю і заплатите за неї, я не знаю, там за, за свій край там три тисячі двісті корун за рік. То якщо ви три рази ходите на риболовлю, так ви можете на платному ставку заплатити за тих самих три рази і заплатити набагато менше. Отже, це вибір кожного. Кожен має про це задуматись сам. А ми переходимо далі, і я вам розкажу, що таке povolenka, що таке рибацький листок, як його отримати і для чого вони потрібні. Друзі, тепер поговоримо про дозвіл на риболовлю в Чехії, щоб ловити рибу, стати рибаком, ловити в свазових водах рибу. Що вам для цього потрібно? Вам для цього потрібно рибацький листок. Зараз я вам покажу, як це все виглядає. Вам для цього потрібно рибацький листок, рибарський листик, квиток рибака вам видадуть, коли ви здасте екзамен, і povolenka na lov ryb, там, де ви записуєте кількість водойму, кількість вашої впійманої риби, число, як і де, коли ви ловили. Ну і ще, звісно, вам дадуть там якусь книжку, в якій все там записано, розписано, всі правила і все. Поволенку ви можете зробити собі двох видів. На той край, де ви проживаєте, наприклад, я проживаю в Середньочеському краї, я зробив собі поволенку на Середньочеський край. Або целосвазовку. Це, що означає целосвазовка? Целосвазовка означає, що ви можете ловити з вашою поволенкою по цілій Чеській Республіці. Я собі цього не робив, тому що мало коли їжджу по, по Чехії, щоб ловити десь на свазових водах, крім свого краю.
Для того, щоб здати тести і отримати povolenku, ви маєте в своєму окресі, краї знайти свій рибарський сваз, який там у вас як буде називатися. Заходите туди до нього на сайт, або можете просто там прямо підійти і дізнатися дату, коли будуть тести на рибу, на цю povolenku, коли ви можете їх написати і пройти ці тести. Вам скажуть дату і напишуть. Що ж там такого в тих тестах на povolenku, на дозвіл лову риб? В тих тестах може бути все. Там намальована картинка риби, буде написано, як ця риба називається. Там три відповіді. Закони про риболовлю, правила про риболовлю, різні правила, які пов'язані з риболовлею. Коли можна ловити деякий вид риби, коли можна ловити, наприклад, в літню пору, скільки годин можна ловити, з кількох до скількох годин, на якому, як ловити, скільки удочок можете ловити, наприклад, ви удочкою спінінгом і поплавочною удочкою разом, чи не можете ловити, такі правила, такі запитання. Але я для вас зараз покажу просто спосіб, яким можна зайти на цей сайт і подивитися, попробувати для себе ці тести, якби потренуватися, так як я це робив. Я, не знавши чеської мови, просто включав перекладач українською і читав на українській всі ці правила, і проходив тест, а в кінці нажимав висновок і в кінці вам показую, пройшли ви тест чи не пройшли. Цей тест пробний. Якби перед екзаменом, як в інституті, учите білети і потім здаєте. Так що йдемо, йдемо, подивимося, як це виглядає. Я візьму зараз телефон і просто в гуглі вам покажу на своєму прикладі, як це робиться. Може, комусь буде це, як би сказати, допоможе ця інформація, і комусь буде цікаво. Так отже, йдемо. Я вам покажу, як це виглядає. Отже, заходимо в Google, пишемо свій рибарський сваз, ми пишемо рибарський сваз Колін, так як ми проживаємо в Коліні. Вибираємо чеський рибарський сваз місто Колін, Емо Колін, неважливо. Зверху тут є три таких полосочки, ми нажимаємо на них. Хто не розуміє чеську, можна, звісно ж, включити перекладач.
Перекладаємо це все і бачимо. Для нових учасників вибираємо. Знову ж таки, можемо перекласти, кому це потрібно. Дата запису на першу ліцензію на рибалку. Тому що дві тисячі четвертий ще не написали, ще не наступив. Якого і коли було це. Далі собі листаємо, можемо почитати всі правила, як стати рибалкою та нашим учасником. Все, що потрібно вам зробити, це захотіти пройти тест. Йдемо далі. Як подати заявку, що потрібно вам зробити. Все тут написано і розписано. На кожному рибальському свазі так розписано. І не маєте нікого бігати, питати, розпитувати, як це зробити, що зробити. Все можете тут прочитати. От, наприклад, іспит, щоб, як я вам казав, щоб ви могли побачити, які питання. Нажимаєте кнопочку тут. Тест на прискушення. Так, спустіть тест. Окей. Спустіть тест. І ось, хто не розуміє чешську, знову ж таки, включаємо перекладач. І бачите всі питання. Для проведення іспиту претендента на отримання кваліфікації для видачі першої ліцензії на рибальство та прийняття в члени Чеської рибальської сполучності. Що це за риба? І питання. Очеретянка, річковий вугор, харіус. От такі можуть бути питання. Качечки, <laughs> жучків всяких, зміїв, всього остального. Для того я вам кажу, що в тестах може попатися все, що може, все, що угодно. Або питання, що таке наживка. Натуральний корм, який риба ловить самостійно на ділянці, натуральний корм, який транспортується в воду. І ви собі відповіді ці там, то, що думаєте, тикайте, означуйте, і так до кінця двадцять п'ять питань, і потім можете оцінити цей тест. І побачити, пройшли ви його, цей іспит, чи не пройшли цей іспит. Для вас, повірте, це буде цікаво. Так вчився я, наприклад. Не знаючи чешської, я спочатку читав на українській, потім дивився на чешський, і щось за пару місяців все ж таки вивчив. Але для мене це було не так тяжко, тому що ті правила спортивної риболовлі практично у всіх країнах світу одинакові. Що я вам хочу сказати? Повірте в себе, я зміг і ви зможете. Хай вам щастить. Кожен зміг і ви зможете.
Так, друзі, я вам показав через інтернет, як це все можна знайти. Я думаю, ні для кого це не складе якоїсь проблеми. Ще одне хотів би вам розказати, для чого ми і за що ми платимо гроші за povolenku. В Чехії гроші платяться за povolenku, ви можете заплатити менше, ще одне також. Можете заплатити менше, коли ви вже є членом рибальського там свазу. Ви можете ходити на бригади. Що ці бригади означають? Десь почистити річку, десь вилов риби, десь зариблення, десь е, скос трави. Різні можуть бути бригади. Але куди йдуть гроші, за які ми платимо за povolenku? Кожного року ми здаємо звіт, здаємо povolenku і в povolenці пишемо, яку кількість риби, скільки риби, з якого водойому ми забрали. І кожного року сваз, в який ви входите, чешський сваз, зариблює, за ці кошти зариблює в ці водойоми, щоб ця риба поповнювалась в тій кількості, практично в якій люди позабирали цю рибу. Ще е, за ці кошти платиться зарплата рибарському стражу. Це люди, які контролюють, ходять, перевіряють ваші документи, щоб ви на чорну не ловили ту рибу, щоб ви не забирали її до багажнику свого, щоб ви не ховали цю рибу, а виконували правила рибальства, щоб ви прибирали на своєму рибному місці, так званому робочому, там, де ви ловите. За це все платиться за ці кошти. Зариблюється, зарплати людям, які в свазах працюють. Ці кошти, можна сказати так, не крадуться, а йдуть на добру справу. Це так для інформації, щоб ви знали, куди йдуть ці кошти. Хочу вам сказати одне: поважайте себе, поважайте інших і будьте просто людьми. Не залишайте сміття на водоймах, не забирайте ту рибу, не ховайте її в багажники своїх автомобілів, не, не ховайте її в пакети і не просто... Зрозумійте одну якусь істину. Кожен з рибаків з нас хоче зловити трофей в житті, якусь велику рибу. Але не забувайте того, що ваша дитина, щоб зловила цього трофея, ви маєте його випустити в воду, і він має виростити. Представте собі людину, яка забирає, наприклад, коропа, який важить п'ять, шість, сім кілограмів, а це ще й була матка. Скільки ця риба може дати потомство? Скільки може вирости ще цих коропів? А ми просто взяли його, запихнули в багажник, дома почистили, з'їли і все. А потім всі дивуємося, чого, як наші діти ростуть, ми не можемо їх навчити ловити рибу, бо вона просто не ловиться, її просто вже немає. Хтось заніс її додому і все. Це одне, а друге, не залишайте після себе сміття.
Всі приходять на рибу відпочити, половити рибу, помилуватися природою і хочуть бути, щоб було чисто. Не так тяжко, ви практично всі їдете автомобілем, і не так тяжко з собою, так як ви привезли всі свої якісь там прикормки, пакетики, їжу і все остальне. Також ви можете після них цей мусор зібрати і відвести і викинути в мусорний бачок. Всім добра, всіх я обійняв. Надіюсь, моя інформація була для когось важливою і комусь допоможе. Якщо вона допоможе хоча б одній людині, я від цього буду дуже щасливий, що я комусь в цьому житті чимось поміг. Всім всього найкращого і мирного неба над головою. До зустрічі!